Продовжуємо нашу казочку про Нахушу. Як Нахуша став царем раю, Індрою. Пам'ятаєте, я хотів колись знайти якусь казочку, де є підтвердження цьому, що у раю теж можуть бути, чому Індра переживає, коли хтось приносить дуже багато якихось підношень, чи дуже багато робить якихось праведних вчинків, чи якісь аскези, чи покути, чи щось таке, що призводить до можливості отримати посаду Індри. Ну, так би мовити, не саму можливість, не, не посаду, а можливість отримати. І в чому ж тоді сенс цієї можливості, якщо Індра вже є? А як виясняється, що Індра хвилюється недаремно. Інколи його перезбирають, якщо він а, якось е, себе ну, не дуже гарно поводить, або щось трапляється, що він десь ховається по якимось причинам. Оце буде одна з причин, чому Індра, чому Індру замінили а, на виборах у раю. Тож давайте дізнаємось, як було, як розгортались події. Як Нахуша став Індрою і... Так. А і вже буде потім. Ця історія пов'язана з таким демоном, як Врітрасура. Ну, по-перше, сам Врітрасура, так би мовити, тіло Врітрасури демонічне. Кажуть, що це демон пустелі, який спустошує землі, перетворює землю на пустелю. А Індра, ну він, ви розумієте, він півбог, який відповідає за дощі, і йому пустелі не до чого. Тож така була битва, довго, кажуть, вона тривала. І таким, так би мовити, нечесним чином Індра переміг цього Врітрасуру колись.
Це окрема казочка, але дивіться, тут вона пов'язана з нашою історією. Так трапилось, що, мабуть, Нахуша, якраз з Нахушею історія була саме в ці, всі часи. Поки Нахуша перемагав цього хунду, в якісь часи, ну тут так збіглись обставини якісь, що Індра, він бився з Врітрасурою. Врітра. Насправді, Врітрасура описується, що він був бхактою Вишнього. Але так трапилось, що Парваті, вона щось не, недозрозуміла і, так би мовити, поспіх щось сказала Врітрасурі, я не пам'ятаю, як його звали в минулому житті. Вони були друзями з її чоловіком, Шивою. Але Парваті про це щось там не дуже чи розуміла, чи не знала. А цей цар, він пролітав на космічному кораблі. І, побачивши, що Парваті сидить на колінах у Шиви, а, і поряд з ними багато мудреців сидить, святих. А цей друг а, Шиви, він посміхнувся, щось сказав. А Парваті подумала, що він насміхається над Шивою, над нею. І вона йому щось там сказала таке, ах ти ж демонюга. І станеш демоном. І так би мовити, ну що, прокляття, а, чи так би мовити, ну це воно так називається прокляття. Інколи мені здається, що ми так розуміємо, що це, це як прокляття виглядає. Це ж не те, що вони там зразу проклинають. Просто вони так щось кажуть, а, а як, оскільки вони чарівники, то що вони кажуть, воно збувається. І щось там сказав, як, як у нас кажуть люди, наприклад, щось, ах ти ж там той, той, чи та і та. Ну, у нас воно не зразу, але здійснюється, я думаю, теж. Коли люди один одному щось кажуть у гніві. Не зразу людина такою стане, але щось в певній, в певній мірі щось де збувається. Хоча б в якійсь мірі. Тож, в якийсь момент цей Бхакта і друг Шиви, він став наступному у майбутньому житті, він ще одразу чи в майбутньому житті став Врітрасурою. А, а Врітрасура він Я не пам'ятаю зараз, як це було. В якийсь момент а, Індра напав на цього Врітрасуру. Врітрасура був і брахманом, і бхактою. Тож там кажуть, що ця битва відбувалась дуже-дуже довго, дуже довго. Вже всі натомилися, навіть Індра втомився. А Врітрасура його ніяк не міг, Індра ніяк не міг перемогти Врітрасури. І вже сам Врітрасура розповідав Індрі, як треба битися, щоб його перемогти, що треба робити, де брати ентузіазм. Демон е, напучував Індру, царя раю, як, перемог, його перемог, як себе перемогти. Тож Індра там якимсь певним нечесним чином переміг цього Врітрасуру. І так вийшло, що реакції обрали подобу якоїсь бабусі, Ягусі, і бігали за Індрою. А Індра ніде не знав спокою від неї. Тож йому е, прийшлось тікати від неї. Вона не давала йому спокою, він не знав, що з нею робити. І тікав, тікав, а в раю пройшов певний час, поки Індри не було. Вже всі стурбувалися, де ж Індра? Треба вирішувати справи. І одне діло, коли справи якось там самі собою непогано йдуть, а інше діло, коли справи такі, що демони десь нападають і треба щось робити. І щоб цього не допустити, вже почали турбуватися, хвилюватися. Почали півбоги. І десь приблизно з цього місця починається розповідь про те, як з Нахушею було. Коли Девендра, тобто Індра, цар півбогів, убив Врітрасуру, ворога богів, оскільки Індра вдався до зради, щоб убити ворога, він накликав на себе гріх, називаємий Брахмахата, прокляття Брахмана.
І переслідуємо цими, цією бабусею, ви пам'ятаєте. Він втік до Манаса Сароварі. Озеро таке. Нікому не, нічого не сказавши, сховався у пелюстках квітки лотоса. Півбоги, особливо Шачі, його дружина, були дуже стривожені зникненням царя раю. Небеса залишились без царя. Почали з'являтися погані ознаки. Ага, Індра не просто сховався. Індра сховався в стеблі лотоса в образі водяної змії, якої зовсім не було видно, оскільки пелюстки зімкнулися над ним. Це по одній версії, по іншій версії він сховався у о, стеблі самого лотоса, а, так, що його навіть не, не можна було впізнати. І з тих пір з цими, а, з цією рослиною пов'язані якісь певні, пов'язані з Індрою, з царем раю, якісь, як, як, якісь зв'язки з'явилися. Тобто сам лотос, його і використовують і у їжу, і як ліки, і як підношення для а, півбогів, і різних. А... Тобто лотос почав використовуватися більш широким чином. Я знаю, що лотос усе використовується, і квітки, і коріння, і насіння, і мед збирають бджоли. В Японії вирощують о, лотоси в їжу. Такі здоровенні корінці. Кому цікаво, подивіться, відео є цікаві, як вирощують лотоси. Саме в це время, в цей час, коли Індра ховався від реакцій. Нахуша теж не витрачав даремно час. Цар Нахуша встиг зробити сотню жертвопринесень коня. Це не просто заклання коня, це ну, дуже складний, дуже складні ритуали, які дуже дорого, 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 дорого коштуючі по грошам. І кажуть, що ці сто жертвопринесень коня, якщо людина виконує, то вона має право бути претендентом на посаду царя раю. Ну, принаймні, вона може бути, потрапить до раю точно, але в даному випадку стає претендентом теж на посаду. Саме в цей критичний момент цар Нахуша зробив сотню жертвопринесень коня і отримав право на трон Індри. На великих зборах півбогів Нахушу було обрано царем раю Індрою. Бачите, як цікаво. Чому Індра? Індри, краще сказати, так часто переживають за те, що хтось стає праведником чи виконує якісь покути. Пам'ятаєте, скільки разів зваблюють якихось мудреців, демонів намагаються звабити зі шляху покути якоїсь, чи якихось священників, чи святих, чи гуру, чи ще когось намагаються звабити, чи дівчатами, чи грошима, чи посадою якоюсь, чи ну, якісь зваблюючи якісь, якісь можливості. Шукають можливості звабити людину, щоб він зійшов зі шляху а, на небо, а залишився тут. Навіть гарно влаштувавшись, але тут. Тож обрали на зібранні Нахушу царем раю і царем півбогів. Ну, це така посада, яка, так би мовити, в одному, в одному лиці.
Крім того, Нахуша, що став царем раю, отримав у своє розпорядження всіх небесних дівчат, служниць. У саду Нандана. Це той самий сад, один із тих садів, де а, все найкраще, що тільки може бути, парк розваг. Нанда-Нандан. І Нахуша, поки була можливість, він розважався у цьому парку. Ну, поки немає якихось більш важливих справ, поки немає, демони поки не, не, не турбують рай. Нахуша думає, що, що, що даремно витрачати час. Розважався. Я тільки не думаю, де ж там Ашока Сундарі, чи вона, як вона до цього ставилась. Що було далі, дізнаємося вже в наступній казочці. Принаймні тут вже розгортаються події, де можна трохи а, змінити настрій. Ну, щось таке буде веселе. Гарного настрою, солодких снів.